Вітаю! З вами знову я, Трофілова Наталія, і ми продовжуємо поринати у світ дизайну людини українською мовою. Сьогодні я хотіла би розказати, трошки такі вводні дані дати і трошки дати термінів, тому що коли я думаю про те, що вже пора би переходити до опису кожного центру і кожного типу, я розумію, що ще дуже багато інформації, яка необхідна для того, щоб сприймати потім дану інформацію. Отже, з чого я б хотіла почати? Щоб краще розуміти, що таке дев'ятицентрова людина, якою є сучасна людина, яка вже більше ста років є дев'ятицентровою, я б хотіла на такому прикладі, як автомобіль, в якому є водій і є пасажир на задньому сидінні, розказати про три такі важливі терміни у дизайні людини. Це кристал дизайну, кристал особистості і магнітний монополь. Сьогодні буде так багато термінів, що я навіть для себе підготувала маленьку шпаргалочку, в яку <laughs> збираюся підглядати, тому що хочу якомога точніше передати цю цікаву інформацію. Отже, що таке пасажир? Тобто в дизайні людини кристал особистості. Це наше усвідомлене. Яка справді, якщо так от подумати, коли їде автомобіль, яким керує водій, яка може бути задача у кожного з них? Автомобіль, водій і пасажир на задньому сидінні. Як ви гадаєте, пасажир на задньому сидінні, що він може? Він може керувати автомобілем? Від нього може що залежати? Він може просто спостерігати, він сидить біля вікна і спостерігає, набирається досвіду, роздивляється все, що він може побачити. От це наше усвідомлене, це наш розум. Що ж робимо ми? Ми намагаємося розумом, яким потрібно спостерігати, збирати інформацію, а ми намагаємося ним керуватися і приймати рішення. На перший погляд здається, ну це ж правильно, потрібно розумом керуватися. Але давайте розглянемо а, інших наших а, діячів цього <laughs> прикладу і трошки порозміркуємо на цю тему. Отже, що таке автомобіль? Автомобіль – це наше тіло. Тобто це наше підсвідоме.
А, ну, в момент зачаття людини людина отримує вже тіло. І насправді тіло набагато мудріше. В тіла немає а, страхів, немає різних думок, чужих думок. Тіло завжди знає, якщо ми будемо його чути. Ну, тобто, дивіться, хто керує автомобілем, той мене <laughs> зрозуміє. Ми їдемо, і нам хочеться, щоб автомобіль був справ-, справним, щоб був бажано чистим і так далі. Якщо є якісь звуки, якщо щось автомобілю, <laughs> можна так сказати, не подобається, якщо ми до нього прислухаємося, то ми не станемо серед дороги, правильно? Ми, скоріше за все, вчасно відведемо його на сервіс і будемо за ним охайно доглядати. І третій наш діяч, <laughs> насправді, можливо, з нього треба було починати, бо він перший, це магнітний монополь, це водій. Це та сила, яка просто тягне нас по життю і веде нас туди, де ми маємо бути. Ну, можливо, назвати це можна душею. Тобто, е, водій, він не розмірковує, куди нам. Він, він, це сила тяжіння, це любов, це... Як би це передати, я навіть не знаю. Мені здавалося, що от зараз включу камеру і так розповім. Але ні, це не так просто насправді. Ну, я би хотіла, щоб просто кожен із нас трошки походив з цим і порозмірковував, що насправді водій, який сидить за кермом, який, який бачить все, що відбувається перед ним на дорозі, бачить інших учасників. Якщо ми будемо йому більше довіряти, можливо, він приведе нас туди, куди потрібно. Можливо, пасажир на задньому сидінні все-таки не все бачить, і коли він там кричить «їдь направо чи їдь наліво», можливо, можна розглянути і той варіант, щоб довіритися водію і прислухатися до звуків самого автомобіля. Як ви гадаєте? Я також хочу додати ще трошки інформації на сьогоднішній день про типи і про центри. Що ж я хочу сказати? Стратегія і авторитет. Насправді, якщо ви не плануєте поглиблюватися у тонкощі і всі знання, які пропонує дизайн людини, і з якими, ну, їх просто неможливо вивчити, з ними потрібно жити. Достатньо, дізнавшись про свій тип, поцікавитися, яка у вас стратегія і який у вас авторитет. Стратегія визначається типом. Як ми знаємо, <laughs> чи, можливо, знаєте, можливо, я вам зараз перше розповім, у нас є чотири типи. Це генератори, яких є понад сімдесят відсотків, насправді дві третини людей в всьому світі генератори. Вони, звичайно, розподіляються на класичних і маніфестуючих генераторів, приблизно пополам. Також біля двадцяти, можливо, вже двадцять два відсотки, двадцять один, двадцять два – це проектори. Біля восьми-дев'яти відсотків – це маніфестори. І трошки більше одного відсотку всього-навсього – це рефлектори. І кожен з цих типів має свою стратегію. Генератору добре було би відгукуватися, тобто дочікуватися запитання і відгукуватися таким із середини такої відповіді, коли, можливо, навіть іще не встигла людина сказати так, а вже є таке «угу, оце воно». Проектору бажано було би не ініцію-, ініціювати, а очікуватися а, запрошення. Тобто, коли проектора визнають і запрошують, оце воно. Маніфесторам потрібно очікувати саме життя, саму а, ну, пропозицію життя, на яку хочеться відреагувати. Неважливо навіть відгукнутися чи прийняти запрошення, просто відреагувати. Маніфесторам єдиним не, не хочеться проявляти ініціативу, і ним їм єдиним а, можна <laughs> проявляти ініціативу насправді, не чекаючи. Але є таке маленьке але. Потрібно інформувати перед тим, як діяти. Потрібно просто, ну, можна так сказати, попереджувати. І рефлекторам, їм перед прийняттям важливих рішень потрібно очікувати місячний цикл, тобто двадцять вісім календарних днів.
Так ось, як же ж розуміти, на що відгукуватися генератору, на яке запрошення відповідати проектору, перед якою дією необхідно інформувати маніфестору, ну, а рефлектору вже всі важливі питання потрібно чекати. Але от цим от трьом типам, які разом складають дев'яносто дев'ять відсотків населення Землі. Як, як вибрати? Розумом? Ми ж тільки що говорили, що не дуже варіант. Так ось, для того існує авторитет. Авторитет визначається, о, на відміну від стратегії, яка визначається типом, авторитет визначається центром. Є деякі центри, які є авторитетними. Ну, тобто, якщо даний центр визначений у бодіграфії людини, то це є її авторитет. Конкретніше і детальніше про центри я буду говорити пізніше, не хочу зараз поглиблюватися в це. Але є, є ще такий термін, як маркер, і от я просто на ньому ще хочу зупинитися. Маркер, або можна ще назвати це підпис кожного типу. Якщо ми відгукнулися, чи відреагували, чи прийняли запрошення згідно своєї стратегії, якщо ми а, пішли за своїм істинним я, а не за своїм хибним я, то є такі ознаки того, що ми на своєму місці і проживаємо своє життя. Для генератора це задоволення. Натомість, якщо він ініціював, не дочікувався запитань і діяв там, де потрібно ще було почекати і послухати своє тіло, тоді у нього є фрустрація, таке розчарування, таке упадок сил. І от задоволення – це маркер того, що так, він діяв згідно своєї стратегії. Проектор, якщо він а, згідно свого авторитету прийняв запрошення і, тобто діяв по своєму, а, своїй стратегії, тоді він відчуває успіх, а, визнання. Його помітили і обрали. Він а, не прийшов добрий день, а його запросили, і це просто непередаваємий кайф. І мене зрозуміють тільки ті проектори, які а, прож... переживали такий досвід.
Маніфестори, вони відчувають такий мир, такий абсолютно внутрішню гармонію, спокій і відчуття такої свободи, яка дає просто крила. Натомість, якщо вони не проінформували і щось пішло не так, тоді вони можуть відчувати тиск, контроль, і це викликає в них прям такий внутрішній гнів, злість, що їм не дають діяти, як вони хочуть, що їх зажимають, що вони відчувають себе ніби в якихось рамках. А рефлектор, він, якщо він діє згідно свого, своєї стратегії і обирає за своїм авторитетом, то тоді він відчуває захват, відчуває такий подив, він таку цікавість життя. Натомість, якщо він не пішов за своїм істинним я, то тоді він відчуває розчарування. Ну, це трошки інше, ніж фрустрація генератора, бо генератор це фруструє, це все, це у мене нічого не виходить. От. А рефлектор тоді просто розчаровується, розчаровується в людях. Ну, це взагалі дуже цікавий тип. Він, у нього жоден центр не є визначеним, і він повністю є дзеркалом тих, хто його оточує. Але про це пізніше. До скорих зустрічей. Па-па!